Усім привіт! Урожай помідорів. Дивіться, я обробляла от цієї все зарази сухої цієї гнилі. І всі помідори, дивіться, які. Ой. Нарешті, хоч щось, хоч перший зірвати. Маленькі. Пустоцвітів дуже багато. Гляньте, як квітнуть майже всі пустоцвіти. Да, як Оля каже, город як восени. Пару штучок є. Пару штучок. Ну, перший зірвали. Та маленькі. Може, хоч щось буде. Кавунів нема. Винесли кавуни. Толку, що одні гілки воно позалишались, кавунів нема. Картопля посохла. З помідорами. Завість є, но ті, що спіють, ну бачите, ну ті, що спіють, всі гніють. А чим їх іще обробляти, ці помідори? Що їм ще можна зробити? Я вже не знаю, що їм робити і що їм треба. Гляньте. Гляньте на цей город. Ну це я дивлюся у багатьох так. Квасолю вирвали. Нікіта вирвав, Коля перебрав, там десь півлітрова баночка. Кабачка нема, нічого нема. Та кабачки, в принципі, нам і не треба, ну. А тих помідорів і немає воно. Так що. Коли це воно так оце сохло все? Дощу не було. Скільки вже. У місті поливає асфальт, а в нас і нема нічого.
Гарбузи. На якусь кашу буде хоч погріб покласти, хватить. <clears throat> Все сохне. Хоч жари вже такої нема, да? А, та. Угу.
Траса ціла.
Да. Да.
Ну все, бач, по цьому.
Ага.
Прям до кавунів.
І прям до кавунів виносили. Ну, прямо в двір до циганів. Ну що. Ой, не хочу я нічого. В цьому городі. Смисла нема взагалі. І отак ось зелену цибульку, там кріпчик. Може, десь і посію якийсь закусінчик, бо не набігаєшся, не накупляєшся його. Капець, капець. А то треба збирати гроші і тікати звідси, з цього села. Десь яке, щоб було і двір нормальний, і хата, і город біля двору, що якщо ти пашеш уже його робиш, на ньому і сапаєш, і садиш, і вкладаєшся в нього, то знаєш чого, а не оце. Сади для когось. Сапаєшся, пахаєшся тільки з цим городом. Так, а я хочу їсти, що ж треба готувати. Болячки болячками. А готувати їсти треба щось. То добре, що були полуфабрикати. То закинула, приготувала. А що ж треба? Хочу, там фарш розморожується. Перець у мене є. В АТБ брала. Не пам'ятаю, по 35 гривень, мабуть. По-моєму, да. Не пам'ятаю. По чому? Та хочу зараз борщу наварити та начинить перчику. Я не знаю, якщо будуть у мене сили, біляшів може насмажить. Ну, це я і так хоч би це приготувала.
Бо щось я вчора трохи походила, а сьогодні прям хочу і все, і те, і те зробити. Якщо я вистою, зможу, то будуть і біляші, а якщо ні, то це вже завтра. Воно добре, що хоч нема спеки вже такої, як була, що пекло, як дурне, хоч цього вже немає. <clears throat> Закладає так. І ще, знаєте, в чому проблема? Що в мене нема ні запаха, ні смаку. От як його готувати, як його що пробувати, якщо я не відчуваю на смак нічого. Ось так буду. Приблизно будете ви пробувати. Ну, не ви глядачі, а я маю в виду Коля, Нікіта. Так, зараз зажарку зроблю. Щось руки трясуться, не можу і цибулю поймати. Зробити. Та вже, слава Богу, зробили цю воду. Вчора кинулися підключать, підключили все, світло дали, а у нас обратний клапан не тримає воду. Вода накачує насос, а в бачку вона не тримає, стікає. А сьогодні зранку поїхали та купили той обратний клапан. Коля з Нікітою скрутили, прийшов Денис, настроїв вже ж цю електронну штуку. А воно падає тиск, не тримає тиск. У нас, оказується, ще в бачку пробита груша. Коля каже, ну ладно, хай вже так буде. Закрили все. А це тільки що Нікіта приходить, каже, Женька там кричить, ідіть робіть, так як треба. Він зараз підійде. Та вони прибігли з Денисом, та давай перекручувати, перенастраювати. Тут Женька з Серіком прийшли. Та зробили. Тримає вже тиск, ну грушу цю все одно треба міняти в самому бачку, бо вона пробита, їй хана цій груші. Коротше, ціла система.
Ми ще не знаємо, не розбираємося, як воно що. Хлопці там вже робили його 350 раз. Це все, то вони знають, із-за чого воно. А воно просто там від насоса до цього обратного клапана іде такі, як скрутки, папки-мамки, чи як воно там називається.
Ну, як прикручується ця шланга пластмасова.
Да. І там вже була така слабенька резиночка, така кругленька вона. І шланга легко входила, вона повинна туди так туго заходить. Женька докумекав, що воно таке, дав Нікіті, каже, йди переробляй. Ну, я ж кажу, як вони вже знають, вони їх перекрутили 350 раз. То скрутили, другу поставили, все. Ну, тільки що оце ще треба, оцю грушу в бачку поміняти. І буде все добре. Коротше, ще, як не одне, так інше. Як не одне, так ще щось. Як ото кажуть, тільки хочеш зекономити, як не цукор закінчився, так труси порвались. Так оце і у нас.
Мене бабушка, знаєш, як казала?
О.
Як бідному жениться, так і день малий. Так і у нас.
А у нас тільки щось десь наче стабілізується, так якась срака. Зі сраки вічно вилізти не можемо. Тільки щось почне десь налажуватися, так. Коротше. Я бачу, ми до заборів і до оцієї прихалапка до цього ніяк не дійдемо. Як не туди, як не сюди, я Коля кажу, вже чесно кажу, я вже хочу у цю хату, кажу, поміняти на квартиру. Там, кажу, нічого не треба. А тут то зимові речі треба, то калоші треба, то сапка треба, то лопата треба, то забор треба, то сарай підмазати, то там підбілить. І пошло, і поїхало, то яди, то добрива, то десь щось зламалося, то... О, як в селі. Як не одне, так інше. І оце треба, це вже в печінках сидить, оце треба. Ох. Я гундосю, щось я розійшлася, так прям чувствую, у мене в горлі. Розбалакалася дуже сильно. Адреналінчик появився у мене. Дякую всім, хто там в коментарях підтримує, пишете, бажаєте, щоб ми одужували і все. Дякую. Я хоч і не відповідаю, нема сил, чесно, писати щось, голова геть не соображає. Так відмітила, що я прочитала. Ну, відео, думаю, вже скажу, подякую. Бо Обично я відписую всім. А так нема у мене сил. Воно руки так трясуться. Там кажуть, треба, вашому організму треба відпочити трохи. Та я і так не сильно в цьому році напрягаюся. Те, що по зрівнянню з тими роками, як я і виготувала, і консервувала, і там бігала, і там бігала, і хазяйство, то ті гуси, то качки, то десь щось підкрасила, десь щось підбілила, то в цьому році цього нема. В цьому році я це не можу. Я не знаю чого. Чи це то, що психічно то мене підірвало. Я хожу, як ото этот флегматик. Так хоч трохи почала вилазити з того, що в мене було взимку той стан, що взагалі не пам'ятала, хто я і що я. Так, хто то дзвонив, Нікітин телефон залишив вдома. То я ж кажу, що дійшло до того, що там мені хтось колись писав, що типа із-за того, що в неї Коля імпотент, а в неї деменція, таку фігню писали. Ви ж не розумієте, що у людини можуть бути і інші якісь і стреси, і все інше. Це із-за того, що да, це так впливає. Так, балон відкрив. То я ж кажу, якісь інші ж можуть бути. Що мені треба? Рис, зажарку зараз. Стреси. Причому тут одне до іншого. З тим все гаразд. А то, що у мене психіка порушена, то геть інше.
Ну, що кого турбує, той пише.
Ага, це точно. Фу, що мені? А мені зараз ще картоплю треба, борщ поставити варити. Це поки хай смажиться, щось воно ледве-ледве сюди додавить засмажку, зажарку, чи засмажку, чи як воно, піджарка, да.
Піджарка.
Перчик, як він взагалі стільки время пролежав в холодильнику, що він не згнив?
А чого він згніє?
То таке. То я ж кажу, що про що я балакала. У мене було таке, що я взагалі посеред двору стояла, я не знала, хто я і що я, і де я. Не пам'ятаєш, як де ми ото були, як мене питали, як вас зовут, а я.
Ну, я не пам'ятаю.
Ото що
Я помню, що було, но не помню де.
Да, питають фамілію, ім'я, отчество, а я стала, очі вилупила і пустота в башці. То потім купляла ліки та пили глотала пачками, поки восстановилася трохи. Було таке, посеред двору стояла, не знала, куди мені треба йти і що мені робити, і взагалі хто я. Так що такі справи. Так, все, це за болячки можна вічність розповідати. Що мені треба? Посолить, поперчить, засмажку і картоплю ставить борщ. Оце мені треба. А то все пройшло, та й хай йде з Богом, да?
Угу.
Так, все, начиняю я. Сюди трохи додавала зажарки і зробила зажарку зі сметанкою. Таку добреньку. На сіль не знаю, як воно що. Кожен буде потрошки підсолю, там кожен буде досалювати собі. Ох, я надіюсь, що вона добренька, бо я ні запаха, ні вкуса, нічого. Не знаю. Надіюсь, що воно добре. Зараз начиню. А це я в прошлому році чи позапрошлому році теж брала ото ми перці. Позапрошлому, мабуть, да? Начиняла в морозилку.
Та не помню, в прошлому.
Взагалі, отак от полуфабрикати, коли є, вони так виручають. Ось я захворіла, ну хто що буде готувати сильно. Раз, два з морозилки достав, чи вареники, чи голубці, чи що, та вже кинув кастрюлю та і є. Приготував та є що їсти. Треба було би. Ну таке все дороге в цьому році. Воно все горить, ніде нічого нема, дощів нема. Там градом повибивало. Дороге все. Що воно буде? Чи зможу я закрити, законсервувати ті помідори, огірки, чи не зможу, чи будемо доїдати те, що є. Не знаю. Томатна паста теж така дорога, якщо її куплять. Добре, коли вона є своя домашня. Бачу. Щось та й буде. Головне, щоб ось викарабкатися та здоров'я було. А то жерти, то найдемо що поїсти. Так, я начиняю і буду цей. Потім уже по факту вам покажу, що приготувала. Бо на біляши я сьогодні вже все, не зможу я. Я вже не можу, мене трясе. Вже, мабуть, завтра, хоч би це доготувати. Бо сильно довго відео буде. Сильно длинне буде воно.
Так, ну що, борщик у мене закипає. Такий смачненький, червоненький борщик. Перчик у мене готовий. Доготувався, фарш залишився, я зверху накидала його, протушила, там перчик знизу теж смачненький. Все, зараз посуд той, що залишився, домию. Борщик якраз закипить, прокипить і буду накривати вже на стіл. Так що все, а біляші вже завтра, не сьогодні. Завтра вже буду возитися з біляшами, посмажу. Це буде у мене і на завтра. Хватить його. Так що все, дівчата, дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Вам кажу всім пока-пока. До наступного відео. Бо мене щось так морозе, якби в мене знову не почала підніматися температура. Так що все, пока-пока. До наступного відео.